З'їзд всесоюзний, як його називали, з'їзд рад, на якому Сталін, який на той момент очолив більшовицьку партію, фактично був генеральним секретарем ЦК Російської, підкреслю, комуністичної партії більшовиків, він наполягав на тому, аби одразу затвердити ці договори в повному обсязі. Однак опозиція щодо нього була дуже серйозна, і, зокрема, і українські більшовики виступали проти. Вони бачили, що цей документ дуже ще сирий, недопрацьований, повноваження союзного центру і республік не розмежовані поки що достатньо. І тому договір затвердили тільки в цілому, в першому читанні, з тим, щоб його доробити і, відповідно, запустити в дію тільки тоді, коли він буде остаточно доопрацьований. Відповідно, понад півроку велася робота над цим доопрацюванням, і з 23-го року, коли ці документи набули чинності, вони одночасно